У спортивній залі університету Полтавська політехніка імені Кондратюка третього лютого відбулися змагання з тайландського боксу. Мова йде про відкритий чемпіонат Полтавської області з муай-тай. Захід був присвячений пам'яті полеглих бійців підрозділу спецпризначення Головного управління розвідки «Артан» Олександра Івка «Крут» та Юрія Яновича «Кет», а також інших героїв, які віддано боронили незалежність України. Лубенців представляли дванадцять спортсменів молодіжної громадської організації «Євроклуб-Лубни», які вибороли сім перших місць, два других місця та три третіх місця, а також кубок за третє загальнокомандне місце. Про те, як відбувалися спортивні поєдинки, розповідає тренер з кікбоксингу ем ге о «Євроклуб-Лубни» Марат Мамедов.
Наш клуб завоював третє загальне командне місце на цьому чемпіонаті та здобув кубок за третє загальне командне місце. Хочеться подякувати організаторам змагань за даний захід, а саме Олегу Примачову за те, що він організував цей турнір, що він розвиває напрямок муай-тай в Полтавській області. Дякуємо, що спортсмени та ми, тренери, отримали такий досвід великий. І хочеться окремо ще йому подякувати, що на турнірі він організував спортсменам та батькам такий перекус. Що це, що це означає? Безкоштовно всім спортсменам та батькам надавались дуже смачні чебуреки з м'ясом, солодкі напої, і спортсмени на змаганнях куштували це і заряджались такою енергією, і потім йшли до бою. Дякуємо, дуже було приємно і так дуже незвичайно.
Хочу привітати Євроклуб Лубни і Вадима Лютого, мого першого тренера з боксу, з достойним виступом на турнірі Полтавської області з тайландського боксу. Мені приємно, що мій перший клуб на чолі з моїм першим тренером по боксу продовжує розвиватись і рухатись в напрямку перемог, виховувати достойних чемпіонів, поки що маленьких, але в майбутньому хтось з них, я вірю в те, що досягне високих спортивних результатів на міжнародній арені. Хочу зазначити, що на цьому турнірі команда з Лубен виявилась найкращою в нашій області. Тому ще раз вітаю, продовжуйте в тому дусі.
Перемог вам, наснаги і плідної роботи. Слава Україні!
Дані змагання були відбіркові на чемпіонат України по тайландському боксу, котрий пройде в місті Вінниця четвертого липня. Підготовка до змагань проходила на базі Євроклуба Лубни в нашому спортивному залу. Дякуємо нашому головному тренеру Вадиму Лютому за предоставлені умови, за снаряди, що ми тут тренуємося, розвиваємося і показуємо такі результати. От, дякую йому. Хочу ще подякувати нашим хлопцям, Збройним силам України, що вони в такий час захищають нас, захищають нашу державу і дають нам можливість їздити на змагання. Дякую вам, хлопці, дякую, що бороните нашу державу. І хочу ще подякувати нашим батькам, що вони допомагають постійно, приймають участь в цих самих поїздках на змагання. І хочеться обратитися до громади, до небайдужих людей, до людей в Лубнах. Ми запрошуємо вас до нас на тренування, спробувати, що таке тайландський бокс, що таке муай-тай. Запрошуємо, приходьте, буде дуже цікаво. Всім дякую, до зустрічі.